Мексика славиться своєю культурою, традиціями, історією, краєвидами та кухнею. Її економіка оцінюється приблизно в один і сім трильйона доларів, що робить її дванадцятою за величиною у світі, трохи вище Австралії та Південної Кореї. Однак процвітання в Мексиці розподілене нерівномірно. Деякі регіони набагато багатші за інші. Наприклад, на півострові Юкатан штат Кампече за рівнем життя можна порівняти з Францією, тоді як сусідній Чіяпас має В В П на душу населення, подібний до Бангладеш. Хоча ці два регіони розташовані лише за чотириста тридцять кілометрів один від одного, вони здаються різними світами. Така нерівність спостерігається по всій країні. Здається, що багатство просто не розтікається в Мексиці, ніколи не розтікалося. І протягом усієї історії країни ця нерівність підживлювала соціальні заворушення, революції і навіть колапс. Сьогодні кожен третій мексиканець все ще живе в бідності. Однак законодавці прагнуть виправити ситуацію. Мексика має ключові складові для сталого зростання. До неї можна дістатися морем як з Європи, так і з Азії. І вона має спільний сухопутний кордон зі Сполученими Штатами, з якими у неї є спільна зона вільної торгівлі. Тепер уряд прагне скористатися цими особливостями, покращуючи інфраструктуру, підвищуючи конкурентоспроможність і перетворюючи Мексику на країну з розвиненою економікою. Результати вже приносять свої плоди. У дві тисячі двадцять третьому році Мексика стала однією з найбільш швидко зростаючих економік джі двадцять. По всій країні будуються нові залізниці, автомагістралі, морські порти, аеропорти, промислові та економічні зони. Мексика інвестує десятки мільярдів доларів у створення нових ланцюгів поставок, використовуючи свою географію для того, щоб отримати свій шматок багатотрильйонної глобальної судноплавної індустрії. Це ризикована ставка, і є багато речей, які можуть піти не так. Але прогрес рухається вперед, і він рухається краще на дорогах з твердим покриттям. Від океану до океану. Уявіть собі короткий шлях від океану до океану, настільки потужний, що може конкурувати з Панамським каналом. Це саме те, що відбувається на Теуантепецькому перешийку, найвужчій і найменш гірській ділянці суші в Мексиці. Тут уряд розбудовує потужний коридор залізниць, автомагістралей і портів, який з'єднає тихоокеанський порт Саліна-Крус в Оахаці з Коацакоалькас на узбережжі Мексиканської затоки у штаті Веракрус. Коридор Теуантепек протяжністю понад триста кілометрів коштуватиме сім з половиною мільярдів доларів США. Шлях залізницею займе менше доби, що скоротить шлях від Атлантики до Тихого океану приблизно на дванадцять тисяч кілометрів. Як би вражаюче це не звучало, але це не перша спроба Мексики створити міжокеанський коридор.
Вперше прокладена в тисяча дев'ятсот сьомому році міжокеанська залізниця, як її тоді називали, з'єднала штат Оахака на узбережжі Тихого океану з Атлантичним узбережжям Веракрус. Це був неймовірний успіх. Нею користувалися світові трейдери, торгівля процвітала, а Мексика отримала новий цінний потік доходів. На жаль, через кілька років вибухнула революція, залізниця була мілітаризована, а потім неухильно занепадала. Щоб закрити цю главу назавжди, американці відкрили Панамський канал у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, і це був кінець мексиканського експерименту. Панамський канал вже робить все те, що має на меті коридор Теуантепек, і навіть більше. Але багато чого змінилося з двадцятого століття. Тихоокеанська торгівля зараз перевершує атлантичну торгівлю, що зумовлено експортними економіками Китаю, Японії та Південної Кореї, а також високим попитом з боку Північної Америки. Глобальні ланцюги поставок повністю змінилися, кораблі стали більшими, витрати на страхування вищими, а черги довшими, ніж будь-коли. Життєздатність коридору Теуантепек пояснюється тим, що Панамський канал вже не такий надійний, як колись. Рівень води в сусідньому озері Гатун рекордно низький, що порушує роботу каналу. Це призвело до довгих черг, коли деякі судна чекають у морі до двох тижнів. В якості альтернативи судна можуть платити мільйони, щоб обігнати чергу, але це підриває економічну ефективність Панамського каналу як найкоротшого шляху. Це робить коридор Теуантепек життєздатною альтернативою, особливо для суден, що прямують з Шанхаю до Нью-Йорка. Це один з найпоширеніших маршрутів в китайсько-американській торгівлі. Тим не менш, коридор Теуантепек насправді не буде швидшим за Панамський канал. У той час, як перетин Панамського каналу займає вісім-десять годин, рух через Теуантепецький коридор залізницею займе близько шести-семи годин. Однак, якщо враховувати час на завантаження і розвантаження тисяч контейнерів між кораблями і поїздами, поїздка може розтягнутися до п'ятнадцяти годин. Отже, це не зовсім швидше, але все ж таки п'ятнадцять годин залізницею краще, ніж очікування впродовж двох тижнів. Коридор Теуантепек офіційно відкрився для пасажирських поїздів у серпні дві тисячі двадцять третього року, хоча роботи з капітального ремонту портів на обох кінцях залізниці все ще тривають. З точки зору пропускної спроможності, коридор може обслуговувати лише близько п'яти відсотків торгівлі Панамського каналу, що є скромним початком, але ця частка може зрости з покращенням інфраструктури та появою нових технологій. Незважаючи на це, Панамський канал залишається найефективнішим способом транспортування товарів від океану до океану. Таким чином, коридор Теуантепек може доповнити Панамський канал, але не замінити його.
Безпека ланцюгів поставок. Пам'ятайте, що Білий дім прагне зменшити пропускну спроможність і значення маршруту Шанхай-Нью-Йорк. З дві тисячі шістнадцятого року Сполучені Штати відокремлюють свою економіку від економіки Китаю. Компанії заохочуються до послаблення зв'язків і перенесення операцій ближче додому. Це називається ніаршорингом і передбачає перенесення ланцюгів поставок для американських компаній до Сполучених Штатів або до сусідньої країни. Мексика може значно виграти від такого переміщення, адже вона має кордон зі Сполученими Штатами довжиною три тисячі сто сорок п'ять кілометрів і п'ятдесят прикордонних переходів через три часові пояси. Не дивно, що торговельні відносини між ними є досить міцними, особливо вигідними для Мексики. Після приєднання до НАФТА у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Мексика переорієнтувала свою економіку з сільського господарства та продажу нафти на виробництво трудомістких промислових товарів. Позитивне сальдо торгівлі, отримане завдяки НАФТА, збільшило валютні резерви Мексики з шести і чотирьох мільярда доларів у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році до двохсот чотирнадцяти мільярдів доларів у дві тисячі двадцять третьому році. Це спричинило ланцюговий ефект на економіку. Виплати при працевлаштуванні значно покращилися і з'явилися нові сектори, які вимагають більш високого рівня кваліфікації, ніж традиційні сільськогосподарські або низькокваліфіковані робочі місця. Оскільки кількість таких висококваліфікованих робочих місць зросла, працівників заохочують здобувати вищу освіту та професійну підготовку. В результаті мексиканська робоча сила постійно зростає в кваліфікації, масштабах і сфері застосування. Багато північних регіонів Мексики поблизу кордону стали виробничими центрами для Сполучених Штатів. Цю економічну активність можна побачити на карті. Північна Мексика демонструє значно більшу економічну активність, ніж центральні та південні регіони. Це досить примітно, але ця ж карта також висвітлює основну проблему – нерівність багатства. Наприклад, Нуево-Леон має рівень життя, подібний до деяких європейських країн, тоді як Сакатекас, розташований лише за чотириста кілометрів на південний захід, має В В П за паритетом купівельної спроможності на душу населення щонайменше вдвічі нижчий. Нерівність багатства завжди була проблемою в Мексиці, через неї падали цілі уряди. Чи то через насильницьку революцію, чи то через демократичні вибори. Навіть зараз Мексика посідає друге місце в О І С Д за рівнем нерівності доходів.
Ніаршоринг пропонує потенційне рішення для скорочення цього розриву. Для ланцюгів поставок між Східною Азією та східною частиною США Мексика пропонує унікальну можливість. Ви бачите, що вздовж берегів коридору Теуантепек планується будівництво кількох логістичних платформ. Це означає, що поки вантажні судна пришвартовуються і вивантажують контейнери на потяги, деякі товари можуть зупинятися на мексиканських об'єктах для подальшої обробки, а потім перевантажуватися, щоб продовжити свою подорож до протилежного берега. Наразі введено в експлуатацію десять індустріальних парків, в яких розмістяться виробничі потужності для електротехнічної, електронної, автомобільної, транспортної, фармацевтичної та нафтохімічної галузей, а також для виробництва автозапчастин. Це означає, що підприємства, які виробляють запчастини для смартфонів, комп'ютерів та автомобілів, можуть переїхати до мексиканських індустріальних парків і виробляти ті ж самі товари, але ближче до американського ринку. Китай все ще зберігатиме ключові переваги в машинобудуванні, але його В В П на душу населення подібний до мексиканського, а це означає, що вартість робочої сили в Мексиці буде приблизно такою ж, як і в Китаї. Якщо хоча б частка багатотрильйонної електронної, автомобільної, фармацевтичної чи напівпровідникової промисловості переміститься до Мексики, це може значно стимулювати економіку країни. Мексика отримала б мільярди доларів від торгівлі та дорожніх зборів. Перенесення виробництва в ніаршоринг також може зменшити вплив Китаю і водночас зміцнити стабільність у Мексиці. Дві цілі, які сильно резонують з американськими законодавцями. Наступний великий крок. Компанії з усього світу приваблює перспектива близького розташування до Мексики, частково через значні податкові пільги. Tesla, Unilever, Bombardier, Dell і B Y D оголосили про плани відкрити там виробництво. Справи йдуть добре. У першій половині дві тисячі двадцять четвертого року іноземні інвестиції сягнули рекордних тридцяти одного мільярда доларів. Тим часом у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Мексика обігнала Китай і стала головним постачальником товарів до США. Хвилеподібний ефект говорить сам за себе. З точки зору регіонального економічного зростання, Оахака, де будується багато індустріальних парків, процвітає. У дві тисячі двадцять третьому році її економіка зросла на вражаючі вісім і два відсотка. Ніаршоринг працює, і це працює не лише для американських компаній, а й для китайських та європейських фірм. Нові законопроекти США вимагають, щоб певний відсоток товарів був вироблений у Північній Америці, щоб бути звільненим від тарифів.
Наприклад, автомобіль повинен бути щонайменше на сімдесят п'ять відсотків виготовлений у Північній Америці, щоб не обкладатися митом у Сполучених Штатів. Ось чому китайська компанія з виробництва електромобілів B Y D планує створити складальні заводи в Мексиці та отримати маркування «Зроблено в Мексиці», щоб її автомобілі могли обходити мита. Аналогічно, чим більше тарифів запроваджують США, тим привабливішою для ніаршорингу стає Мексика. Таким чином, Мексика виділяється як великий переможець у торговельній війні між США та Китаєм, і це може тривати й надалі. За оцінками мексиканського уряду, до дві тисячі п'ятдесятого року індустріальні парки Мексики принесуть близько п'ятдесяти мільярдів доларів приватних інвестицій і створять до п'ятсот п'ятдесяти тисяч місцевих робочих місць. Таке зростання допоможе більш рівномірно розподілити багатства по всій країні. Регіони, через які проходить коридор Теуантепек, Оахака і Веракрус, є одними з найбідніших у Мексиці, як і їхні околиці. Економічні можливості тут обмежені, тому, перетворюючи цю територію на логістичний та виробничий центр, уряд прагне створити робочі місця, стимулювати місцеву промисловість та залучити іноземних інвесторів. Особливо в таких галузях, як автомобілебудування, електроніка та виробництво споживчих товарів. Однак залишається багато недоліків, і багато з них є обґрунтованими. Успіх коридору залежить від координації дій мексиканського уряду між федеральними, регіональними та місцевими адміністраціями. Історично Мексика завжди боролася з такою централізацією влади, що не так просто, як здається. Наприклад, оскільки коридор проходить через екосистеми та місцеві громади, групи корінних народів та екологічні організації можуть висловити заперечення. Крім того, Мексика не є найбезпечнішим місцем для ведення бізнесу. Якщо організована злочинність або політична нестабільність загрожуватимуть інфраструктурі коридору, довіра інвесторів до нього може різко впасти. Це дає місцевим картелям і мафіозним групам значну переговорну силу у відносинах з державою. Тож Мексиці так чи інакше доведеться тримати ситуацію під контролем. Якщо вона цього не зробить, її коридор може зіткнутися з суворою перевіркою. У дві тисячі двадцять третьому році уряд зробив саме це. До тисячі солдатів були розміщені в ключових точках, щоб захистити ділянку старої залізниці, яка належить приватній компанії. Таким чином, безпека має першорядне значення для успіху коридору. В кінці кінців, Мексика стикається з тими ж проблемами, що й інші прилеглі напрямки, а саме завищеними цінами.
За даними Мексиканської палати будівельної індустрії, коли Тесла оголосила про плани будівництва заводу в Нуево-Леон, місцеві ціни на цемент і залізобетон зросли на двадцять п'ять відсотків. Тим часом ціни на нерухомість поблизу підскочили, а місцева мінімальна заробітна плата зросла на двадцять відсотків, що зробило робочу силу дорожчою. Якщо ці тенденції продовжаться, Мексика ризикує втратити конкурентоспроможність і відлякати компанії від переїзду до країни. Проте, незважаючи на ризики, мексиканські логістичні та виробничі хаби цілком можуть окупитися. У слаборозвинених регіонах відновлення економічної активності може принести можливості для створення робочих місць, зростання і процвітання. Бідність зменшиться, а регіональна економіка стане більш збалансованою. Для того, щоб зробити наступний великий крок, може знадобитися певний час. Але іноді найкращий спосіб вирішити проблеми – це розбагатіти.